Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно великий резонанс викликало відкриття тренера, який був близький до технічного керівництва нашим клубом. Чому цього не сталося? Ми розповімо вам усі подробиці. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. п'ятдесятиоднорічний румунський експерт Маріус Брату в розмові з журналістами розповів, що в дві тисячі п'ятнадцятому році був близький до переїзду до Києва разом зі своїм відомим співвітчизником Ласло Белені. Белені вів переговори про те, щоб стати головним тренером «Динамо», але переговори не увінчалися успіхом. Невдовзі після цього Ласло отримав надзвичайно вигідну пропозицію від Аль-Іттіхаду з Саудівської Аравії. Я був за крок від переходу з Белені в київське «Динамо», але врешті-решт йому довелося поїхати в Саудівську Аравію. Після того, як я завершив кар'єру і переїхав до Катару, у нас були дискусії, також був варіант з московським «Локомотивом». Я б пішов у штаб-квартиру Белени, але після того, як я працював сам і отримав від цього задоволення, я сказав, що повинен працювати сам. Нагадаємо, що з квітня дві тисячі чотирнадцятого року по травень дві тисячі сімнадцятого року головним тренером «Динамо» був Сергій Ребров. Зараз сімдесятиоднорічний Ласло Белені виступає у першій лізі Франції за команду Меце. А ви, вболівальник, як вважаєте, це був би хороший вибір для нашого «Динамо»? Чи уявляєте ви Ласло Белені нашим тренером? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.